Лейтенант Олещук Віталій Васильович, військовослужбовець шістдесятої окремої механізованої інгулецької бригади. Віталій народився у місті Сарни. Веселий, кмітливий, радісний хлопець, хороший спортсмен, адже дуже захоплювався футболом. Був завжди чесним і справедливим. Завжди відстоював правду. Справжній, мужній патріот своєї держави. До лав Збройних сил України вступив ще сімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. А у дві тисячі двадцять другому році Віталій закінчив Національну академію сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. З перших днів повномасштабного вторгнення ворога на нашу землю Віталій боронив Київ. Був командиром взводу двадцять третьої механізованої роти. Згодом став командиром цієї роти. А у дві тисячі двадцять третьому році боронив одну з найгарячіших точок фронту – місто Бахмут. Про Віталія згадують як про надзвичайно добру, порядну людину. Він ніколи не кидав у біді ні друзів, ні побратимів. У двадцятидворічному віці за успішне та відповідальне ставлення до своїх обов'язків Віталія призначили на посаду заступника командира роти вогневої підтримки шістдесятої бригади. Йому ж тепер навіки двадцять два. Попереду були мрії жити, будувати сім'ю з коханою людиною. Але війна руйнує плани, зупиняє життя. Космос, так його звали побратими, повернувся додому на щиті. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, після виконання бойового завдання на Донецькому напрямку, поранений Віталій з побратимами поверталися назад і загинули, натрапивши на ворога. У героя залишились батьки, брат, сестра і кохана.